Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні у нас буде ранкова практика для того, щоб якось почати день, для новачків, а вже ж. Але я хочу нагадати, що з наступного тижня стартує новий курс «Адаптивна йога двадцять один». Він підійде і як для новачків, і для тих, хто вже практикує, або тільки вже попрацював, або вже профі. Тому дуже раджу. Там будуть найкращі пояснення з усіх курсів. Ось у такому варіанті, котрий я сьогодні буду давати. І ви вже можете спробувати. Тестове тренування доступне. Спокійно заходите на канал і тестуєте на собі, сподобалось або ні. А якщо ви взагалі новачок, раджу стати спонсором та пройти для початку йоготерапія та йоготерапія двадцять один, після чого перейти на адаптивну йогу або адаптивну йогу двадцять один. Взагалі у мене багато курсів, вже шість з плюсом, щось таке, і це буде наступний курс. Тому практикуйте і не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку і залишити комент, тому що далі буде цікавіше, і, бо я запускаю подкасти на тему нейрофізіології. Ви багато цікавого знайдете для себе. Не забудьте підписатися. І ми починаємо практику. Дихаємо ми повільно, будь ласка. Дихаємо через ніс. Якщо вам складно десь, якщо ви хочете затримати дихання, не затримуємо. Якщо ви хочете швидко дихати, швидко не дихаємо. Стараємось контролювати дихання. Воно повинно бути повільне, спокійно, як на вулиці. Якщо десь у вас не вистачає дихання, ви видихаєте через рот і вдихаєте через ніс. Обов'язково через ніс і видих як вийде. Але вже ж працюємо через ніс. Принцип дихання ось такий. Послухайте спокійно, ми робимо вдих і видих. Як ви зрозуміли, видих трохи довше, ніж вдих. Контролюємо кожен рух, слухаємо уважно і дихаємо. Це дуже важливо. Тому ми приступаємо. Починаємо з цуценя. Практика не складна. Ноги на ширині плеча або трохи ширше. Коліна або над тазом, або трохи за тазом. Руки вперед на пальці. Поперек не прогибаємо, ми таз підкручуємо. Дивимось між пальцями. Якщо складно, ми можемо долоні поставити, але в ідеалі робити на пальцях. І почнемо тягнутися. Якщо у вас ось таке відбувається, ок. Головне, щоб ось такого не було.
Підкрутили і починаємо тягнутися нашим грудним відділом до підлоги. Живіт втягуємо. Ви повинні відчувати напруження в м'язах пресу. Дивимось між пальцями рук. Тягнемо грудний відділ, тягнемо плечі. Ви повинні відчувати, як все тягнеться, як ви отримуєте насолоду від цього положення. Я розумію, що може нормально тягнути і боляче бути. Контролюйте, щоб не було гострого болю. Повинен бути легкий дискомфорт на п'ять-шість балів з десяти, для того, щоб ви не пошкодили собі нічого. Ми тягнемось, дихаємо повільно, можемо легкі рухи робити з боку на бік. Зайвих рухів різких не робимо, ось так, не шатаємось. Все спокійно, даємо гравітації працювати. Зробили. Натягуємось назад і виходимо у верблюда. Коліна залишаються, руками впираємось в сідниці. Лопатки зводимо разом, грудину подаємо вперед. Сідниці напружені, тиснемо руками в сідниці, лопатки зводимо разом, дивимось перед собою, голову не закидаємо, плечі відводимо максимально назад. У нас працюють сідниці і грудний відділ. Ні в якому разі не робимо через поперек. Не розслабляємо взагалі сідниці, вони повинні бути жорсткими-жорсткими. Ви повинні відчувати це, і в ці жорсткі м'язи ми тиснемо руками, зводячи лопатки. Начебто ми тиснемо ось туди. Тримаємо, тримаємо. Добре. Зараз впираємось руками в пахову ділянку, в стегнові кістки. Під згином наших ніг. Ось тут. Руки всередину. Так не робимо, так не робимо. Немає ніякого сенсу. Не, ви не витягнете так, якщо ви зробите всередину. Всередину оптимальний варіант. Вперлися і починаємо виштовхувати себе до неба. Намагаємось живіт розслабити, поперек розслабити і цим тиском відчуваєте, начебто ви вириваєте поперек. Ви вириваєте, ви працюєте лопатками, намагаєтесь витиснути, руки працюють, плечі працюють, а поперек, все, що нижче лопаток, розслаблене. Дихаємо повільно, спокійно. Намагаємось відчути витяжіння. Зараз робимо крок допереду лівою ногою. Далекий крок, як ви бачите. Якщо ви е, зробіть крок такий, щоб ваша нога ліва повністю була пряма, стопа на себе, а задня нога, ваше коліно було над тазом, тобто в перпендикуляр з підлогою. І зараз з цього положення ми Знову впираємось руками в таз, лікті зводимо разом і тиснемо таз вперед. Коліно дуже важливо, щоб було в ширині стопи. Не заводимо коліно або всередину, або назовні. На ширині стопи. Тут у нас, бачите, тупий кут. Коліно за п'яткою. Лопатки разом. Ми контролюємо натяжіння. Відчуваємо, як у нас тягнеться і задня нога, і таз. Лопатки працюють. Дуже важливо, щоб лопатки тиснули знову ось туди, к п'яточці. Ми тиснемо в напрямку п'ятки. Дихаємо повільно. Добре, зараз лягаємо на стегно. Права рука кладеться напроти лівої п'ятки. Пахва ліва лягає на коліно. Беремося рукою за стопу і, не відриваючи е, паху від коліна, починаємо вирівнювати ногу. Якщо вам вже ось так складно тримати, тут і тримаємо. Якщо у вас вже сильне натяжіння позаду стегна, тримаємо, не відриваємо, не треба ось так робити. Обов'язково, щоб пахва завжди залишалась на коліні. І потрохи ми починаємо вирівнювати через напругу ноги. Ми напружуємо передню частину стегна і таким чином формуємо натяжіння. Можемо взяти за п'ятку, буде легше, якщо за стопу складніше трохи лопатці. Ми тримаємо, дихаємо повільно, не, не збираємось перерозтягувати. Якщо відчуваєте дискомфорт, трохи розігнули. Не повинно гострого болю взагалі бути. І зараз робимо перекат. Права рука залишається на своєму положенні, перекат. Напружуємо ліву ногу, стопа тягнеться на себе. І починаємо відштовхувати від себе ліве коліно. Ми працюємо тільки кульшовим суглобом. Ту нога в коліні і в гомілкостопі зафіксована. Ми розкриваємо таз, ми не розтягуємо нашу зовнішню частину стопи. Це не треба робити. Ми повинні таким чином розгорнути сонячне сплетіння у напрямку гомілки. Плечі у нас, у нас ліве плече начебто дивиться до неба, а праве коліно не дивиться в бік, праве коліно вниз і п'ятка до неба. Дихаємо повільно. Добре. Руки ставимо трохи далі на пальці, тому що ми виходимо знову в цуценя. Знову таз підкрутили, пальці поставили зір між пальцями, стегна або в перпендикуляр, або коліна за кульшовими суглобами. Втягуємо живіт, дивимось між пальцями, тягнемось грудиною донизу.
Дихаємо повільно, насолоджуємось моментом. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо, як тягне плечі, відчуваємо, як працює прес, не розслабляємо прес. Головний акцент на розтяжку плеч. Лікті не розводимо, лікті трохи донизу дивляться. Дивимось завжди очима між пальцями. Дихаємо повільно. Знову натягуємось назад. Виходимо у верблюда. Руками впираємось в напружені, як каміння, сідниці. Лопатки зводимо разом, лікті, лікоть до ліктя, плечі відводимо назад, дивимось між, перед собою. Сідниці ніяк не розслабляємо, руками ніяк не зменшуємо тиск. Зменшення тиску тільки при гострому болі. Або взагалі не робимо асану. Якщо правильно все робиться, гострого болю не повинно бути в попереку, бо там не повинно бути компенсаторних сил на поперек. Тут працюють таз, сідниці, стегна і між лопатками. Потримали. Руками впираємось в стегна, руки всередину, під згином і витягуємось. Штовхаємось руками, витягуємо спину. Поперек розслабляємо. Витягуємось, насолоджуємось моментом. Намагаємось відчути, як завдяки цьому тиску у вас йде начебто витяжіння. Ви зараз витягуєте хребет з тазової ділянки. Криж, все тягнеться. Добре. Зараз робимо крок правою ногою вперед. Знову поставили так ногу, стопа на себе. Коліно ліве над або за, ви далі за, бачите, ось тут кульшовий суглоб, ось там коліно. Лінія трохи під кутом. І ось зараз руками впираєтесь в сідниці. І знову тиснете таз допереду. Лопатки зводимо разом, тиск в напрямку передньої п'ятки. В ідеалі, якщо ви так зробили, ваша передня нога в тупому куті. І ми тиснемо. Тиснемо, відчуваємо момент. Намагаємось не розслабляти лопатками, все між лопатками працює. Нічого не розслабляємо. Не даємо, відпочимо після практики. Добре, лягаємо на стегно. Знову пахву поклали на коліна, стопу обхопили або п'яточку, або стопу. Ліва рука напроти правої п'ятки. І починаємо у діапазоні руху працювати. Скільки дає розтяжка, стільки працюємо. Не забуваємо напружувати передню частину стегна. Працюємо у моменті.
Дихаємо повільно. Не затримуємо дихання. Я розумію, краще вже менший кут зробити, щоб не так боляче було, щоб ви не затримували дихання, ніж рвати себе. Це нічого не дасть. Ваше тіло просто заблокує рух. Тому ми просто тягнемось і насолоджуємось моментом. Практика повинна бути в мірі е- дискомфорту, в тій, котрій ви спровокуєте виробітку адреналіну, норадреналіну, кортизолу для того, щоб далі функціонувати в спокої. Добре. Перекат вперед. Стопа напружена, носок пальці на себе. Правою рукою тиснемо в праве коліно, нога напружена, працюємо тільки нашим кульшовим суглобом. Розгортаємо сонячне сплетіння в напрямку нашої гомілки. І тримаємо лопатки, намагаємось звести разом, не сутулимось плечі, не підіймаємо. Оп. І тримаємо це положення. Ми розкриваємо, чисто працюємо кульшовим суглобом. Тримаємо, насолоджуємось. Ну як насолода? Біль теж насолода. Через біль йде зміни. До речі, про це буде мій подкаст. Як може змінюватись завдяки таким стресовим ситуаціям і навіть тренуванням. Робимо перекат в трикут. Ось такий трикут. Ми присідаємо, дуже важливо присісти, стопи дивляться вперед. Руки ставимо на пальці вперед. Навантаження йде, як ви бачите, я руки прибираю, все одно присідаю. На пальці не йде майже, там десять-п'ять відсотків всього, всієї ваги. Але на стопи максимальна вага. І ми потроху вирівнюємо ноги, утримуючи пряму спину. Робимо широку собаку мордою донизу. Знову ж, якщо я приберу руки, у мене спина залишається прямою. Якщо ми сутулимо, ось так виходить, це означає, що треба зменшити кут, а це треба присісти. Поставили, тримаємо. Дихаємо спокійно. Спинку тримаємо, не намагаємося себе рвати, головою не клюємо, це нічого не дасть. Краще знову дивитися між пальцями. Так ви хоча б будете контролювати розгинання спини. Тримаємо, дихаємо. І розслабились. Ось така практика. Зробили, відчули, напишіть відгук. І не забудьте, що курс скоро стартує. Я вже декілька відео записав. Вони з понеділка будуть завантажуватись. Це одне. І друге, спробуйте тестове тренування. І до зустрічі!